Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Ми вже раніше обговорювали тему технічного стану київського метро. Як відомо, основна проблема, з якою стикнеться підземка найближчим часом, це необхідність капітального ремонту окремих ділянок. Якщо такі роботи будуть виконуватися одночасно на кількох лініях або перегонах, то зрозуміло, що київське метро не зможе працювати повноцінно. Тобто киянам доведеться планувати логістику поїздок з урахуванням цих обставин. Чи є на цей випадок якась альтернатива, яка зможе забезпечити нормальні перевезення пасажирів у межах Києва, і скільки ще триватимуть роботи з відновлення аварійного тунелю на ділянці Деміївська-Либідська? Про це поговоримо далі в огляді. На ремонт пошкодженого тунелю на синій лінії метро знадобиться чотириста мільйонів гривень. Таку цифру озвучив міський голова Києва Віталій Кличко. За його словами, фінансування надаватиметься з резервного фонду міського бюджету. Він також анонсував завершення робіт наприкінці літа поточного року, хоча будівельники раніше говорили, що це може бути осінь дві тисячі двадцять четвертого року. До того ж, є вірогідність, що роботи доведеться призупиняти для проведення певних слідчих дій, оскільки наразі порушено кримінальну справу за фактом аварійної ситуації у тунелі. двадцятого березня Кличко їздив разом із чиновниками ка ем де а на будівельний майданчик. Він розміщується поруч із Деміївською площею. На той момент вони побачили лише виймання ґрунту і створення котловану у межах пошкодженої ділянки тунелю. За планом, будівельники повинні дістатися тунельної оправи зовні, прибрати повністю ґрунт і демонтувати конструкцію тунелю. Але перед демонтажем тунельних тюбінгів слідча група в рамках кримінального провадження повинна провести огляд. Окрім цього, відбудеться експертиза на дотримання будівельних норм, аби визначити винних у пошкодженні тунелю. Це може вплинути на терміни ремонтних робіт, адже на час проведення слідчих дій демонтаж тунелю загальмується. Про це йшлося на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України двадцять першого березня. Народні депутати створили її для моніторингу та оцінки ефективності діяльності органів місцевого самоврядування та місцевих органів виконавчої влади в місті Києві під час воєнного стану. На цьому ж засіданні столична влада нагадала інформацію щодо ситуації з аварійним тунелем від початку його експлуатації. Виконувач обов'язків начальника ка пе «Київський метрополітен» Віктор Вигівський нагадав, що течії у тунелі з'явилися у дві тисячі одинадцятому році, а потім у дві тисячі дев'ятнадцятому. Пошкодження гідроізоляції були усунуті. Варто зауважити, що на той час крізь тунельні тюбінги текла вода. А вже у дві тисячі двадцять третьому році всередину тунелю разом з водою почало виносити піщану породу. восьмого грудня того ж року рух потягів тунелем закрили через вірогідність його руйнування.
Поки триває відновлення тунелю біля станції Деміївська, метрополітен запланував ремонт одного з тунелів на перегоні Тараса Шевченка Почайна. У листопаді дві тисячі двадцять третього року відбувся тендер, на якому перемогло ТОВ ка бе «Теплоенергоавтоматика», але навряд чи цей підрядник буде виконувати ремонт тунелю. Ця фірма стала фігурантом розслідування журналістів Бігус.Інфо. Вони виявили, що згадана теплоенергоавтоматика пов'язана із корупційними схемами на тендерах, що проводив метрополітен під керівництвом Віктора Брагінського. Тому навряд чи після скандалу їй дозволять виконувати роботи. Тим часом одна з аварійних ділянок метро поки залишиться без ремонту. Проте ремонтувати у київському метро потрібно не тільки тунелі. Міст через Дніпро, яким курсують потяги червоної лінії, також в аварійному стані. Якщо раптом виникне гостра необхідність закриття цих ділянок одночасно, то Київ зіткнеться із колапсом транспортної логістики. На прикладі закритої ділянки метро Либідська-Теремки видно, які ресурси були задіяні для задоволення потреб у пасажирських перевезеннях. Київпастрансу довелося сформувати спеціальні автобусні маршрути та залучити для них машини за рахунок зменшення рухомого складу на інших лініях. Якщо виникне потреба у створенні альтернативної логістики на ділянці від Контрактової площі до Оболоні та між станціями Дніпро і Лісова, то Київ опиниться у скрутній ситуації. Потрібно буде частину транспорту Київпастрансу прибрати з діючих регулярних маршрутів, і це потягне за собою негативні наслідки для транспортного обслуговування сотень тисяч киян. Звичайно, що це свого роду апокаліптичний сценарій, який, будемо сподіватися, не стане реальністю. Але закриття ділянки метро на Теремки також ніхто не прогнозував, і така раптовість гостро вплинула на транспортну ситуацію в місті. Для того, щоб у Києві не було таких несподіванок і не доводилось розв'язувати кризові ситуації в авральному режимі, в місті повинні функціонувати регулярні наземні маршрути із великою провізною здатністю. Цього можна досягти в першу чергу за рахунок наявності відповідного рухомого складу. Про це ми говорили нещодавно із Дмитром Безпаловим у подкасті про столичний транспорт.
Наприклад, в європейських містах метрополітен спокійно ставлять на ремонт. У нас же стара інфраструктура, її треба буде шматками ремонтувати, треба бути до цього вже готовим. От, але в європейському міст, місті це не визиває, не викликає жодних проблем, тому що у них є розвинена система громадського транспорту і просто там наземний транспорт підхоплює, наприклад, додатковий пасажиропотік. І якщо пасажири отримують погіршення транспортної доступності, то воно мінімальне. Це, можливо, якісь секунди, можливо, якісь хвилини, от, але не щось радикальне. В Києві метрополітен – монополіст, його не дублює, на жаль, хороша, гарна розвинена система на землі наземного транспорту, і відповідно тому будь-які, будь-що, що стається з метрополітеном, відчувають абсолютно всі. І зараз наша транспортна система має таку рису, як має низьку відмовостійкість. Тобто кілька випадкових подій в певних місцях повністю кладуть її на лопатки.
Як завжди, у вас є можливість приєднатися до дискусії і залишити свій відгук про тему цього сюжету. І також нагадаю всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також є функція спонсорування. До речі, зазначу, що спонсори певного рівня мають можливість переглядати сюжети ще до того, як він з'явиться у загальному доступі. І також ви можете підтримати канал своїми донатами. Окрім цього, хочу нагадати про те, що триває збір на підтримку українського П П О. Свої пожертви ви можете відправляти за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!